Автомобільчик Kia RIO, проблема з радіатором пічки. Права сторона слабо дає тепло. Якого року машина? тринадцятий рік автомобіля, то есть, тобто йому десять років. Типічна ситуація. Бруд, який є в системі, його підзакидає в радіатор пічки, і він сам звідти не може вийти. Помпа не справляється з таким явищем, треба виганяти апаратним способом. Отже, підключаємось, дивимось, що в радіаторі пічки і як промивається. Поїхали. Зробили підключення на радіатор пічки. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Все, фільтр забило відразу. Дивимось, чим. Збігла рідина, погляньте, що. Ну, що, що. Залишки відробленого антифризу, чорні камні є. Це все не своєчасна заміна антифризу. Власник каже, за триста тисяч міняв антифриз два рази, а потрібно було разів п'ять-чотири хоча б. Але ще важлива деталь апаратним способом. Миємо фільтр, ставимо. Другий, другий фільтр, пішло накидувати бруд. Пічка дуже брудна, гріти не могла, могла зовсім не гріти, але, е, каже власник, з його сторони трішки все-таки давало тепло. Ну, не трішки, його задовольняло з його сторони. Теж, е, система у вас буде брудною. Говорю на відео, бо деякі підписники кажуть, говорив власникам, що якщо система брудна, то її закидає знов. Ось при вас говорю на відео. Якщо система брудна, цей бруд із системи знов попаде в радіатор пічки. Наскільки вистачить і коли це відбудеться, ніхто не знає. Одним достатньо два дні, іншим рік, комусь півроку і так далі. Тут не вгадаєш. Зупиню ще раз фільтр, ну погляньте, ну дуже брудна. Миємо. Тестуємо результати промивочки. Бруда багато.
Цікава тут ситуація у нас виходить. Зараз покажу. Оцей самий дальній правий дефлектор, він, ну, як всі знаєте, дальня сторона пічки забивається найбільше. Він спочатку, ну, навіть після промивки дав тільки п'ятдесят градусів. п'ятдесят, там п'ятдесят два. Тобто попрацювали апаратом, поробили, додали подвійну хімію і трішки його пробило. Ще трішки підбирає, вже маємо шістдесят шість градусів. Ну, е, враховуючи, що так запущено було, гарний все ж таки результат. Спочатку розраховували, що тут зовсім капець і треба міняти радіатор. Але підбирає температуру з правої сторони, бруд виходить. Поглянемо з інших дефлекторів. шістдесят сім уже, можливо, до сімдесяти дійдемо. Поставив середній правий, тобто наступний після самого правого. Бачите, як тут живенько набирається температура. сімдесят п'ять і пішло, і пішло. Ну, видно, що тут в серединці радіатора бруду немає. Він повністю його вигнало і промився гарно. А от сама кінцева, ну, дальня сторона радіатора пічки підкоксована. І з цього дефлектора найменше дає тепла. Ну, в машині буде Ташкент, звісно, що Ташкент, але ми перевіряємо по гіршому завжди показнику. І щоб нам щось сказати власнику, порадити, чи міняти радіатор, чи він ще походить, яка ситуація взагалі. А то непонятно, ну, ніхто так не міряє, багато хто не міряє і просто на руку там приложили, о, тепленьке йде, і все. Ми ж міряємо конкретно на цифрах. Серединка правий сімдесят дев'ять майже, ну, питань немає. Повернемося ще разок до правої сторони. Встаканився наш показник шістдесят вісім і три, приблизно шістдесят, ну, движеться до шістдесяти дев'яти. Ще, ще трохи помиємо, можливо, все ж таки домиємо до сімдесяти градусів найдальню сторону. Mitsubishi Pajero чотири вагон на промивці радіатора пічки. Зверху ми зазвичай підключаємось зверху, щоб не тік антифриз вниз і, ну, якби, щоб удобно було підконектитись. Але тут випадок такий, що ці шланги прикипівші, нижній так і не вдалося зняти. Поставили назад, включи, підключили знизу. Знизу зробили підключення, включили фі-, Апарат відразу закидало брудом, рідина піднялась доверху, миємо фільтр, ставимо знову. Дивимось результати промивки радіатора пічки в Паджеріку. Права сторона, бачите, сімдесят шість з половиною, без проблем набрало, продовжується набір. Це найгірша права сторона в Паджеро. Ну, звісно, що ті дефлектори дають більше. Серединка буде однозначно вісімдесят плюс, якщо тут сімдесят сім. Давайте разом подивимось. Тільки поставив щойно в середній правий, він теж погано грів, права сторона, так собі, оба дефлектори, і цей, і цей, давали холод. Зараз вісімдесят два градуси вже середній правий, набір продовжується. Ну, супер результат. Цей крайній правий буде під вісімдесят, вже не стали довше міряти. Промився радіатор повністю. В Паджеріках буває різна ситуація. Буває, промивається повністю, буває ні, так як і у всіх е, інших автомобілях. Це ніхто не може сказати, як промиється радіатор пічки. Якщо коксування давнішнє, з цією проблемою їздити багато років, то звісно, що шансів промити такий радіатор менше. Якщо недавно ситуація вийшла, щось там полізли в систему і загнало бруд, це дуже гарно промиваються такі радіатори. Тому тут треба просто підключатись, мити і дивитись по факту, як виходить. Мити треба однозначно радіатор. Навіть якщо ви думаєте, що краще заміна, якщо краще заміна, то звісно, що промивку системи ніхто не відміняв. Хоч миєте, хоч перший радіатор, не міняючи оригінальний, хоч заміняєте, все рівно із системи бруд почне постійно, якщо вона не вимита, підкидати в радіатор пічки. Як це наступає швидко, залежить від системи охолодження, в якому стані. Можливо, це буде швидко закидувати, можливо, не так швидко, комусь на рік хватає, комусь на місяць, а комусь на три роки. Тут ніхто не знає, як поведе себе система. Найкращим рішенням, звісно, є новий радіатор пічки і промивка системи. Але не у всіх автомобілях новий радіатор можливо просто так взяти і поставити. Наприклад, в цьому автомобілі його не встановити ну, без швидко, це треба знімати торпедо, це великі затрати по часу і по коштам, тому цей радіатор краще промивати, якщо він живий і промивається. Тому є така процедура. Погляньте, вісімдесят три і чотири, набір не зупиняється, просто Ташкент. Супер у нас результат промивки радіатора пічки. Вмикаю запалювання.
Ще помиємо, звісно, якихось п'ятнадцять хвилин і будемо підключатись, збирати. Закінчили з паджеріком, все супер, пічка гріє, проблем немає. Якщо в системі нема бруду, то буде все гаразд. А в системі трошки все-таки він є. Він же звідки береться. Переходимо до наступного автомобіля. Наступний автомобільчик у нас Renault Latitude називається. Такий цікавий автомобіль, більший, ніж Megane, якась здорова машина десятого року. Не працює пічка, тобто зовсім не видає тепла. Холод в салоні. Відкрутили заливну горловину, подивились, система має бруд, вона брудна. Ну, звісно, що в радіаторі пічки буде бруд. Ми зробили підключення, трошки вже на секундочку включили, але при вас включаємо на повну. Бачите, прохід дуже-дуже тяжкий. От оце пробуємо реверс в іншу сторону. В іншу сторону зовсім не хоче виходити. Може, зараз щось вийде. Починає висипати. Отакий, як зараз ви бачите, ну, що просто пічка повністю запакована, вона брудна, система дуже брудна. Це наслідки несвоєчасної заміни антифризу, а також неповної неапаратної. Якщо її замінював власник антифриз, він просто патрубок скинули якийсь нижній, вся рідина не витікла, бруд не прибрали з системи, заганяєте новий антифриз, і воно постійно цей бруд додає і додає. І в який-то момент приходить все повністю, вся система брудна, і радіатор пічки повністю приходить в негодність. Він забивається і закоксовується так, що вже тоді не поможе ніяка вам промивка, треба буде міняти радіатор пічки. Звісно, що заміна радіатора пічки не вирішує проблему при брудній системі, його знов закидає із системи. Тому першочергово треба приводити систему в порядок, мити. Вона може бути наскільки брудною, що за один раз можна не вимити все. І навіть цю процедуру потрібно буде повторяти. Тут уже як, як получиться, як у кого піде, як кажуть, наскільки вона запущена система. Тим часом у нас промивочка триває.
Трішки збільшився наш протік, ну не трішки, так скажемо, рази в два-в три. І ось нарешті починає викидувати ще. Ну, дуже-дуже брудна пічка, вона не могла гріти, і так воно і є, видавала повністю холод. Подивіться, з радіатора пічки скільки бруду, з одного радіатора пічки. Все, забиває фільтр. Перший фільтр підзабило. Чистимо. Зараз спаде. Ну, навіть не хоче рідина спадати. Дивіться, як, наскільки брудний радіатор пічки. Дуже-дуже. Перевіряємо результати промивки. У нас на апараті зараз вісімдесят дев'ять градусів. Крайній правий сімдесят один плюс. Ну, дуже гарно. Ми не розраховували навіть на такий результат. Враховуючи, ну, повний нуль. Запакована пічка просто забита вся. І сімдесят плюс. Переглянемо з середніх дефлекторів. Середній правий дефлектор бачимо сімдесят шість. Набір триває. Ну, на сімдесят сім він вийде. Гарно, дуже гарно. Прямо із такого холода в такі, таку жару. Все би гарно було, якби не система охолодження, яка брудна. Його по-любому буде підзакидувати, тільки питання, наскільки вистачить по часу. Можливо, на цю зиму вистачить. Тож, дивіться, робіть висновки, що систему охолодження треба тримати чистою. Не тримаєте чистою, забруднює все. Радіатор пічки першим перестає гріти. Вже майже сімдесят сім градусів. Гарний результат. Ще раз перейду до апарату, покажу. Це вже другий фільтр. Бруд лежить, його багато. Хімія працює, його зменшується, але все одно його дуже багато. Враховуючи перший та другий фільтри, просто катастрофічно для пічки такий об'єм бруду. Ну, так виглядає бачок, я відкручував заливну горловину, там все брудне. З цим автомобілем порядок, тепло дали. Це були всі автомобілі в цьому ролику. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, звертайтесь, пишіть нам коментарі, ми по можливості всім відповідаємо. Гарного вам мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!